Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Малята, подивіться, а хто це до нас завітав? Так, ведмедик, а звуть його Пухнастик. А чого це ти, Пухнастику, такий сумний? Мені подарували м'ячик, а я не знаю, якого він кольору. Ну що, малята, допоможемо Пухнастику, познайомимо його з червоним кольором. Колір цей яскравий дуже. Що червоним є у світі? Помідор, полуниця, вишні, сукня у катрусі та троянди у бабусі. Це колір яблук у садку, колір маків на луку. Пухнастику, а давай разом з дітками пограємо у цікаву гру. Я вам буду показувати картинки, а ви називати предмети червоного кольору. Ось на цій картинці. Що червоне? Так, яблучко. А на цій квіти. А на цій картинці м'ячик. Молодці, малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. І ти, ведмедику, молодець. Приходь до нас ще на гостини. А нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей.